Сьогодні сімнадцяте липня і тема сьогоднішнього дня – мати справу зі злом. Щодня ти як правоохоронець або військовий бачиш зло, жорстокість, несправедливість, людські гріхи, які змушують усе всередині стискатись. Але це не просто частина роботи, це тиск на твоє серце. Як не втратити людяність, коли ти щодня бачиш найгірше в людях? Наш Господь не обіцяв нам легкого служіння, але Він показав шлях – стояти за правду, не втрачати милості, не дозволяти злу захопити твою душу. Ми не можемо змінити всіх, але можемо змінити те, як ми реагуємо. Не дай тьмі вселитись в серце. Коли ти втомлений, просто молись. Коли тебе переслідує гнів, сповняйся Духом Святим. Коли ти не знаєш, як діяти, проси мудрості. На жаль, зло існує, але світло перемогло темряву. Запам'ятай це. Молитва. Господи, коли я стикаюся зі злом, зміцни моє серце. Допоможи бути сильним, але і добрим. Амінь. І сьогоднішній вірш, який ми зачитаємо, це Матфія, п'ятий розділ, тридцять сьомий вірш, де написано: «Нехай буде слово ваше так, так, ні, ні. А що понад усе, це від лукавого». Нехай Бог береже вас, мої брати та сестри в уніформі.